Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Про законодавчу роботу парламентського тижня у деталях ми будемо говорити із народними депутатами. Гостями нашої студії є Тарас Юрик, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка», і Антон Яценко, народний депутат України, представник депутатської групи «Відродження». Панове, я вітаю вас у нашій студії. Щойно розпочався цей пленарний тиждень, і під час першого пленарного засідання протягом цього тижня ухвалена вже низка законопроектів на військову тематику. Зокрема, Верховна Рада поки ще в першому читанні дозволяє іноземцям і особам без громадянства проходити військову службу.
Так, справді, сьогодні в першому читанні прийнятий такий законопроект. Насправді в Україні на сьогоднішній день і протягом терміну, відколи у нас є в Україні антитерористична операція, є факти, що іноземці, особи без громадянства, допомагають українцям, допомагають українській армії воювати. І це насправді є свідченням того, що на сьогоднішній день світ, дуже багато громадян Європи і не тільки Європи, усвідомлюють ту загрозу, яку несе на сьогоднішній день Російська Федерація. І розуміючи те, що поки бойові дії відбуваються на теренах України, а саме на теренах Донеччини і Луганщини, і потрібно все зробити для того, щоб не пустити ворога далі. Тому з таким усвідомленням, з таким розумінням ми маємо щиро і глибоко вклонитись тим людям, які усвідомлюють ці всі речі, які, жертвуючи своїм здоров'ям, жертвуючи своїм життям, на сьогоднішній день відстоюють позицію українську. Тому ми повинні відповідно підготувати законодавче підґрунтя для того, щоб ці особи могли в законний спосіб воювати, могли в законний спосіб там перебувати. І що дуже важливо, законом передбачається цілий ряд моментів, що особи без громадянства або особи з іншим іноземним громадянством мають можливість і мають право воювати лише в рядових посадах або старшинських. Вони не можуть бути командирами, ну, в командному офіцерському званнях, тільки в цьому форматі можуть бути громадяни України. Тому тут немає жодних моментів, які можуть характеризувати те, що насправді там формуються якісь воєнізовані формування з неукраїнців.
Загалом, дивіться, наші військові, які воюють на Сході, вони отримують статус учасника бойових дій. А на яку, власне, там соціальні стандарти або матеріальну допомогу будуть розраховувати іноземці, які будуть брати участь на Сході?
Зрозуміло, що з соціальними стандартами тут вже якби складніше, тому що насправді для того потрібно підготувати цілий ряд там законодавчого забезпечення, змін в законодавство для того, щоб забезпечити їм і якісь соціальні стандарти. Тому що зрозуміло, що люди, які воюють, люди, які жертвують своїм життям, жертвують своїм здоров'ям, вони повинні мати відповідну якусь сатисфакцію. Тому ми їм дякуємо і сподіваємося, що ми зможемо відпрацювати і цю сторону соціальну їхньої такої жертовності.
Пане Антоне, ну от власне до України їде делегація військових із Сполучених Штатів, Великобританії. Вони мають відвідати українські полігони, центри підготовки особового складу з офіційними візитами, власне, будуть перебувати представники цих іноземних делегацій. От, власне, якось і пов'язаний цей законопроект, який сьогодні Верховна Рада розглянула у першому читанні. Наскільки є реальним на сході України сьогодні отримати все ж таки оту миротворчу місію, на яку сподівається Україна від Європейського Союзу?
Особисто я вважаю, що це дійсно треба, щоб були миротворці, <clears throat> так звані голубі берети, це ООН, перш за все, Організація Об'єднаних Націй. Але що стосується сьогоднішнього законопроекту, я його не підтримував, поясню чому. Тому що мене завжди дуже як засмучує так звані солдати удачі, які їдуть в чужу країну і там воюють. Тобто ми не знаємо, що це за люди, чи пов'язані з криміналом якимось у себе в країні, <clears throat> чи інші речі. Тобто, на мою думку, все ж таки у Збройних силах України можуть працювати лише радники. Я б якраз сказав, щоб це не були рядовий склад і сержантський, а навпаки, це були професійні військові інструктори, які б могли тренувати наших військових, ну, як зараз десантники США, так, Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Але цей законопроект, що прийнятий, мені він не дуже подобається, бо я не розумію, у нас країна, де 40 чимось мільйонів громадян, і є свої фахівці, є в кінці кінців минуле певне, там і багато людей служили в армії. Тобто розраховувати на те, що приїдуть якісь хлопці і будуть воювати, ну, скоріше за все, це або екзотика, або, скажімо так, це не вирішує глобальна проблема. А вирішує проблема глобальна, я дуже сподіваюся, щоб Сполучені Штати Америки, а також <clears throat> Європи, країни надали Україні так звану летальну зброю, тоді б це вирішило дуже багато питань, і агресор, мається на увазі Російська Федерація, розумів би, що тут якраз от є, ну, певна, як сказати, можливість дати відсіч. А так, як популістичні такі закони, ну, прийняли та й прийняли, але що це змінить, я не впевнений, що буде на краще.
Ну, я б хотів буквально кілька слів заперечити в тому, що насправді цей закон, він не покликаний стимулювати збільшення там іноземного легіону в складі українських збройних сил. Ми
Легіон — гарне слово, до речі, ви правильно сказали.
повинні легітимізувати перебування тих осіб, які на сьогоднішній день воюють. А те, що там можуть перебувати особи, які, можливо, можуть мати якесь кримінальне минуле, це справа якраз наших представників керівництва Збройних сил для того, щоб вони чітко ідентифікували і розуміли, хто перебуває там і хто воює. Тому Ми маємо дати законодавчі можливості для тих, які справді, розуміючи, усвідомлюючи всі загрози, ідуть і воюють. А інші моменти, я думаю, що керівництво Збройних сил зможе там відфільтрувати і відповідним чином там прийняти зважені рішення, щоб там не воювали люди, які просто це для них там якась розвага або ще щось подібне.
Ну, стосовно зброї,
Ну, або мародерство, наприклад. На жаль.
пане Антоне, от президент Порошенко заявив про те, що завдання України увійти до першої топ-п'ятірки найбільших експортерів зброї у світі. Як ви прокоментували?
Ну, Україна завжди ще з радянських часів були такі підприємці, як Южмаш, Антонов, багато, от Квантзавод, наприклад, Київ, <clears throat> який Арсенал завод. Тобто Україна має величезний потенціал саме з продажу військової техніки. Але, на жаль, ну, пам'ятаєте, коли так звана конверсія на військових заводах робили чайники, там, плойки, якими волосся крутити і так далі. Тобто ми багато чого знищили і втратили, але тут можна підтримати главу держави, бо дійсно, якщо це Україна стане такою державою, яка експортує багато зброї, то <clears throat> країна від цього тільки виграє. Єдине, що б хотілося б, щоб все ж таки це було прозоро і, пам'ятаєте, от були раніше ще в часи Кучми скандали з кольчугами, хто пам'ятає. Тобто хотілося б все ж таки зрозуміти, що мається на увазі.
Ну, так чи інакше, в останній період намагається, принаймні, представники влади проводити ті чи інші, наприклад, мається на увазі відкрите призначення, відкриті конкурси на призначення тих чи інших керівників. І от буквально цього тижня запланована низка кадрових призначень, що стосується, парламент має обрати членів Вищої ради юстиції. Зокрема, ваша фракція «Блок Петра Порошенка» вже визначилася стосовно своїх кандидатур.
Ну, процес обговорення поки ще триває, але те, що це потрібно зробити в якомога швидші терміни, це очевидно, тому що насправді ми розуміємо і усвідомлюємо той факт, що закон про люстрацію, який був прийнятий, він не є досконалим, досить недосконалим, і він дуже багато моментів і можливостей, особливо для суддівської, ну, для суддівської нашої влади, досить багато таких пріоритетів, де вони там не можна застосувати стосовно них закон про люстрацію. Тому один із найбільш ефективних методів, які на сьогоднішній день можуть бути використані, це якраз робота Вищої кваліфікаційної комісії, де вже на сьогоднішній день подано, наприклад, по 20 суддях, якщо я не помиляюсь в цифрі, які мали відношення до періоду Майдану, документи подані в Вищу кваліфікаційну комісію, де в такий спосіб можна буде їх позбавити своїх посад. Тому на сьогоднішній день питання призначення і обрання всіх членів комісії є вкрай важливе, і воно важливе для країни, для того, щоб громадяни побачили, що все-таки влада робить все можливе, щоб боротися з цими нашими складними моментами історичними, де наші високопосадовці приймали рішення не в користь українських громадян, не в користь українського народу. І тому очевидно, що затягувати не можна.
Затягувати не можна, але так чи інакше політологи, експерти говорять про те, що сьогодні потрібно відмовлятися від квотного принципу призначення членів Вищої кваліфікаційної комісії.
Я думаю, що нам, в принципі, потрібно відмовлятися від будь-яких квотних призначень, не тільки стосовно суддів чи там інших посадових осіб.
Угу.
Ми бачимо, що вже в Україні проводиться цілий ряд конкурсів, де обирають номінаційні комісії, яким можна довіряти, скажімо так. І процес публічного обрання керівників, він триває, він вже на сьогоднішній день досить активно йде. Тому, звичайно, що межі досконалості немає і потрібно рухатись буде в майбутньому і стосовно цього напрямку. Тому я абсолютно підтримую те, щоб політична складова була якомога меншою і питання кваліфікації, відповідальності перед державою, в першу чергу, це були перші пріоритети.
Пане Антоне, власне, ваша думка із цього приводу от стосовно відкритих публічних конкурсів, чи задоволені ви призначенням тих чи інших керівників на ті чи інші посади?
Ну, мені як би особисто байдуже, як ви розумієте самі, але що стосується так званих публічних конкурсів, просто не хотілося б, щоб вони ставали, як часто у нас в країні, профанацією і ширмою, щоб прикрити якісь там призначення і просто обґрунтувати, чому саме та людина, а не та. Але <clears throat> так як-то дивно складається, що сьогодні у нас, як би конкурс не проходив, обирається потім людина або з Народного фронту, або з блоку Петра Порошенка. Я от з глибокою повагою ставлюсь до пана Насірова, він голова, ви знаєте, парламентського комітету, наш колега по податкам. Але от його зараз обрали на голову Державної фіскальної служби, якщо я не помиляюсь, і дуже сподіваюся, що тут немає ніякого політичного забарвлення. Тому що, на жаль, сьогодні ми дуже часто спостерігаємо такий принцип, що, наприклад, <clears throat> ну, по тим самим суддям, що дуже хочеться вірити, що дійсно вони щось скоїли не так, а не просто там посадили за грати якогось хулігана, а потім їм кажуть, що вони не підтримують там Майдан, і тому їх просто йде політична розправа. Тому що от дійсно дуже так спостерігаю постійно, дуже багато слів про люстрацію, але ж хочеться нагадати колегам, що є ще Конституція України, по якої у всіх рівні права, якщо людина не визнана злочинцем, то не може бути ніякої, як кажуть, до неї санкції чи обмеження в працевлаштуванні і так далі. <clears throat> І тому сьогодні під люстрацію судді, я розумію, просто з вулиці Банкової намагаються поламати хребет судової системи, щоб потім було, як колись пам'ятаєте, при Януковичі, коли з Банкової вулиці, мається на увазі, адміністрація президента давали команди суддям, і вони сліпо виконували, бо боялись. Тоді боялись, що їх там чи посадять, чи щось інше звільнять. Зараз вони бояться люстрації. Але принцип, на жаль, той же самий. Тому, на мою думку, взагалі треба говорити про судову реформу, по якої б <clears throat> на суддів не мали ніякого впливу ні депутати Верховної Ради, ні президент, ні тим паче уряд, ні генеральний прокурор. От, наприклад, сьогодні Генеральна прокуратура також має квоту Вищої раді юстиції. Тут, ну, певно, є конфлікт інтересів. <clears throat> Тобто хотілося б, щоб країна дійсно стала демократичною, а не такі, знаєте, показушні радянські якісь конкурси і щось інше. Ну, це моя думка особиста.
Ну,
От, власне, судової реформи і призначення суддів.
Як того, <clears throat> я не входжу до коаліції, я опозиціонер, то можу собі, как би, дозволити таке казати.
Пане Тарасе, у разі, якщо цього тижня буде затверджена Вища рада юстиції, вона і має займатися призначенням суддів?
ну, Вища рада юстиції, вона уповноважена прийняття цілого ряду.
Наскільки я розумію, на сьогодні це робить Верховна Рада, затверджує суддів на посаду.
Ну, Верховна Рада, ні, Верховна Рада затверджує суддів, тих, які йдуть на пожиттєве виконання своїх
Затверджує Рада. За поданням, знов-таки, Вищої ради юстиції.
за поданням Вищої ради юстиції.
Угу.
Вища рада юстиції наділена цілим рядом дисциплінарних можливостей, тобто вони мають можливість приймати рішення стосовно суддів в плані їхнього там позбавлення їхніх посад. Що стосується, я би хотів ще кілька слів сказати про комісії, про які ми тільки що говорили, і про те, що представники блоку Петра Порошенка або Народного фронту виграють в результаті цих комісій. Я би хотів сказати, що це вперше трапилось якраз під час визначення керівника Державної фіскальної служби. Але знову ж таки, з іншої сторони, це не заперечує те, що якщо в команді блоку Петра Порошенка є професіонали, які кваліфіковані і справді готові займати ці посади і виконувати поставлену українським народом завдання по утриманню податків, то це не означає, що немає права на це. Тому тут жодних моментів немає, і це єдиний випадок, який насправді можна під цю норму вкладати.
А стосовно, власне, керівника комітету з питань, податкового комітету, да, який донедавна очолював пан Насіров.
Ну, це інша, так, це є інша справа, тому що на сьогоднішній день фракції все-таки мають певні квоти в розподілі комітетів. І комітет податкової митної політики, він якраз, власне, керівництво його належить до квоти блоку Петра Порошенка. Тобто тут це є парламентська робота, і тому тут жодних моментів немає стосовно там іншого керівника, який займе цю посаду, якщо цей представник буде представником блоку Петра Порошенка. Це буде очевидно і, в принципі, правильно, тому що кожна з політичних...
На сьогодні вже відомо прізвище, хто із претендентів.
Ну, я думаю, завтра буде відомо, тому завтра в нас буде і комітет засідати о 15:30, тому буде відомо.
А чому досі не призначено керівника регламентного комітету?
З представником регламентного комітету, наскільки я розумію, в ході і роботи коаліції немає остаточного рішення стосовно того, тому що, наскільки ми знаємо, там представники опозиції просили якраз, власне, представника регламентного
Можна я поясню потім, да?
Угу.
комітету, хочуть отримати цю квоту, знову ж таки, по розподілі. Ну, деталі я не готовий тут назвати, я думаю, що пан Антон, напевно, що більш кваліфіковано.
Тобто це не обов'язково представники опозиційного блоку, це представники від опозиції. Це можуть бути і позафракційні
Так, звичайно, представники, звичайно, що
Ну, <clears throat>
депутати.
так, звичайно, що так.
на жаль, ми спостерігали декілька місяців тому назад, коли Рада лише, ну, була обрана, Про перерозподілі комітетів жодного комітету не надано було вперше за всю історію парламентаризму в Україні, не надано представникам опозиції.
Прошу.
<clears throat> І причому от опозиція – це не опозиційний блок, це всі інші люди, які сьогодні не ввійшли до коаліції, я так вважаю. Ну і що стосується регламентного комітету, а також комітету по боротьбі з корупцією і комітету з питань свободи слова, то в усіх цивілізованих країнах, я нагадаю колегам з коаліції, завжди віддають посади керівних в таких комітетах представникам опозиції. І навіть є закон про опозицію. <clears throat> То сьогодні, на жаль, у нас ні закону про опозицію нема, і жодна керівна посада навіть на рівні перших заступників голів комітету не була віддана депутатам від опозиції. Тобто чисто такий авторитарний принцип спрацював знов-таки, і, на жаль, ми спостерігаємо, що замість того, щоб іти в європейські цінності і в європейські стандарти демократії, Україна знов-таки, хто прийшов до влади, забрав себе все і вважає, що це навіки. Так не буде. Але тут от якраз от ви дуже добре, що згадали регламентний комітет, тому що <clears throat> от Україна – це єдина країна, мабуть, у Європі, в світі, де регламентний комітет взагалі ніхто не очолює, а тим паче не очолює представник опозиції. На жаль.
Ви як представник влади фракції блоку Петра Порошенка, що скажете з цього приводу?
У нас, я скажу, що питання регламентного комітету, я сподіваюся, що воно найближчим часом буде вирішене, і все-таки моя особиста позиція, що його потрібно віддавати опозиції, представникам опозиції, і абсолютно вводити це там в правильний режим, тому що, ну, я не бачу жодних якихось моментів, які можуть перешкодити цьому процесу.
Півроку вже як найближче.
Тому я думаю, що це технічне рішення, і воно буде в найближчий час прийнято.
З приводу тих робочих груп, які нещодавно були, ну, менше місяця назад сформовані щодо розслідування корупційних злочинів в уряді, і ще одна робоча група щодо призначення розміру тарифів та субсидій для населення. На сьогодні, от протягом цього пленарного тижня, вже є про що звітувати? Є якась певна інформація з цього приводу?
Ну, наскільки я знаю, що в комісії, яка займається порушенням в уряді, імовірним порушенням в уряді, там вже була робоча група, там відбулася заміна керівника.
Робоча група, не комісія.
Керівником був представник «Свободи», зараз позафракційний Береза очолює її. І, наскільки я знаю, на минулому тижні не зібралась в повному складі, оскільки це був не пленарний тиждень, тому я думаю, що це якби основний момент в цьому полягає. Тому я впевнений в тому, що на цьому тижні, враховуючи, що парламент працює в повному обсязі, в повному режимі, комісії вдасться зібрати і вирішити ті питання, принаймні там вийти на якесь розуміння ймовірних порушень урядом.
Пане Антоне, от наскільки реально за результатами того чи іншого рішення цих комісій змінити ситуацію? От, наприклад, питання тарифів знизити для населення?
Ну, на <clears throat> мою думку, що кожна людина в Україні, навіть проста людина, розуміє, що тарифи несправедливі. На словах всі представники, навіть коаліції представники, та ж сама Юлія Тимошенко каже, що треба тарифи знижувати в два рази, не менше, там, і так далі, і так далі. Але фактично цього не робиться свідомо, і так само заволокітіна, ну, як, ну, скажімо так, заблокована робота цієї ж робочої групи по питанням уряду. І я не бачу сьогодні, що ці дві комісії дадуть такий поштовх, щоб щось змінити в країні. Але, на мою думку, особисто, я сам в опозиції, але цей уряд, ну, дійсно вже багато, як кажуть, навіть без всяких корупцій наробив такого, що, от бачите, ліки в декілька разів виросли, продукти харчування, тарифи, багато інших речей. Тому, как би, на мою думку, вже пора і треба, мабуть, щось міняти. Але ми в коаліцію не входимо сьогодні, наша група «Відродження», і тому ми не можемо, как би, це питання вирішувати. Але в цьому
Які законодавчі ініціативи мають прозвучати і не тільки прозвучати, бути розглянуті в Верховній Раді цього тижня від вашої групи «Відродження»?
<clears throat> наша група напрацювала великий пакет, ми його зареєструємо завтра. Зокрема, це аграрні ініціативи, щоб збільшити плату за паї селянам. Це питання, що стосується земель державного запасу, щоб передати сільським радам і багато інших. Але ще раз, ну, наприклад, те ж саме зниження тарифів, цін на ліки, от я подавав особисто. Але, на жаль, сьогодні принцип дуже простий, що якщо закон поданий від опозиції, то його дуже рідко ставлять до порядку денного, на жаль. Це також, на мою думку, неправильним є сьогодні.
Які знакові питання ваша фракція «Блоку Петра Порошенка» визначила на цей пленарний тиждень, які мають бути розглянуті у парламенті?
Ну, має розглядатись один із таких важливих рішень законодавчих ініціатив, це якраз, власне, законодавчі ініціативи президента стосовно воєнного стану. І це якраз дуже важливий документ, тому що він визначає всі умови і можливості за умови, якщо все-таки агресія Росії не буде масштаб необхідний для того, щоб вводити воєнний стан. Визначено всі моменти стосовно того, в який спосіб має працювати і оборонна складова, в який спосіб має працювати і адміністрації. Тобто якраз, власне, механізм, яким чином Україна може, потрапивши в таку складну ситуацію, відбудеться управління країною. Тобто це дуже важливий законопроект, і він насправді потребує великої уваги усіх фракцій. Я сподіваюся, що він буде підтриманий.
Якщо буде ухвалено цей закон про введення воєнного стану, тоді те, що відбувається на Сході, вже не буде називатися антитерористичною операцією?
Ні, воно поки буде називатись воєнний стан, прийняття закону, прийняття...
Ні, це не закон, який вводить воєнний стан, це просто про порядок введення на воєнного стану мається на увазі.
Да, це не проведення воєнного стану, а про за умови, якщо він буде введений, в який спосіб <coughs> цей воєнний стан буде реалізовуватись в нашій країні.
Да, введення.
Тобто, наскільки я розумію, сьогодні всі фракції будуть підтримувати цей законопроект президентський.
Це і підтримуємо, так.
Ну і на сам кінець залишається дуже мало часу. От вибори, місцеві вибори, виборче законодавство, депутати мали б його змінити вже до травня місяця, зараз травень місяць. Що буде з ним?
Ну, в першу чергу ми маємо встигнути, звичайно, що будемо розглядати, тому що, по-перше, ми стоїмо вже не на порозі реформи децентралізації, а ми в процесі реформи децентралізації, тому законодавство і вибори мають відбутись в контексті реформи, яка має відбутись до часу виборів, тобто до 25 жовтня.
Будете розглядати це питання? Угу.
Через те в пакеті тих нормативних документів, які мають забезпечити проведення децентралізації, має бути один з документів, це якраз законопроект про вибори. Тому ми очікуємо і сподіваємось на те, що в минулому пленарному засіданні паном Гройсманом було оголошено те, що буде виділено один день, де ми зможемо прийняти весь пакет документів стосовно децентралізації, і сподіваюся, що там буде задано старт і процедурі виборів.
І це все заплановано протягом цих двох пленарних тижнів, які мають відбутися у травні.
Ну, я сподіваюся, що так. Я сподіваюся, що так. Тому що на наступний пленарний тиждень поки що ще немає сформовано остаточно.
На вашу думку, потрібно змінювати виборче законодавство, але дуже коротко напередодні проведення виборів.
На мою думку, ні, не потрібно сьогодні. Але, на жаль, ми спостерігаємо інше, коли от йдуть такі розмови, що на 70% буде те, що перенесуть на 2 роки місцеві вибори через те, що дуже впав рейтинг ряда політичних партій, які сьогодні при владі.
Ну, сказали, що це вже не так.
Ну, поки що сказали так, але час покаже.
Перше чую.
Дякую, панове. Народні депутати Тарас Юрик і Антон Яценко були гостями нашої студії. Дякую, що були з нами.
Дякуємо.
Це була програма «У деталях». До зустрічі в ефірі.